Готую сьогодні солодку ковбасу. Для цього нам потрібно цукерки, стакан молока. Ставлю на газ на водяну баню, щоб розтопилися. Тим часом висипаю кукурудзяні палички, розділяю їх на двоє. Заливаю ірискою, перемішую. Бачу, що іриска ще залишається, досипаю ще паличок і доливаю ще іриски. І ще раз гарнесенько перемішую.
Доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає.
Застеляю харчову плівку, викладаю нашу суміш на плівочку і гарно стискаю, притискаю, пресую, формую ковбаску. Гарнесенько її спресувала і ставлю на декілька годин в холодильник, щоб гарно застигла.
Сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає.
І ось наша смакота готова. Ви тільки подивіться, як гарнесенько нарізається. Ви подивіться, яка вона красивезна. А яка смачна, ви собі навіть уявити не можете. Смакуйте на здоров'ячко, підписуйтесь на мій канал і чекаю на ваші лайки.